Покидаємо готельчик. Ночували в такому місці. Вроцлав. Ось назва його. Хто в темі? Що за район? Зараз їдемо на сніданок і, і в бой, да? А головне, що посилку не забути. Чекаємо на посилку з Вроцлава. Вчора змінилися трохи плани. Змінився маршрут. Так що їдемо в інше місце. По дорозі все покажу, розкажу. Блін, що це в них тут відбувається, дивися. Щось тут чи кіно знімається, чи. В общем, отакі Ауді стоять. Якісь, якісь спортсмени, напевно. Звісно, в готелі хорошо ночувати. Раніше досить часто в апартаментах, але трохи не то, трохи не то. А як Вадим зауважив, аби ще сніданок в готелі сразу, не відходя від каси. Щось ми дали косяка. Ну, ми домовилися з хлопцями зустрітися в центрі, поснідати, кави випити. Поїдемо в сторону німців. Так що оренда авто Познань, партнерка, чотири відсотки ВАТ, п'ятдесят злотих аплікації. Звертайтеся.